Коли ми перепрограмовуємо нервову систему, це нам треба, бачите, зустрітися зі своїми от драконами, своїми динозаврами всередині, відпустити, прийняти, пропрацювати. А нам не дуже хочеться, тому що ми ліпше і краще зробимо, що ми заліпимо їх лейкопластиром і підемо далі, сховаємо. Їх нема, я їх не бачу, не признаємо. Ось так працюють наші старі травми, старі болі. Оце все, що в нас жило роками, де ми маскували, носимо маски. Ви знаєте, що ми носимо маски? Ми маємо травми, на кожну травму ми маємо свою маску. І навіть декілька масок, і декілька травм. Травм є 5, і масок є 5 різних. І коли ти пропрацюєш, проживеш через цю нервову систему, проживеш оці всі травми, ти